Доброго дня, шановні читачі. Е, Сьогодні е, пропоную приєднатися о сьомій годині вечора до вебінару. Е, Вебінар є безкоштовний, і це є серія вебінарів, з якою я починаю знову ж таки запуск свого цікавого продукту «Енциклопедія здоров'я» від Тараса Жиравецького, яка буде на Телеграмі. І сьогодні ви можете почути такі дві цікаві теми. Це є гіпертонічна хвороба і паразитози в дітей. Я думаю, що в принципі ця тема цікава для жінок і чоловіків, які цікавляться здоров'ям і хочуть допомогти своїм батькам, а також дітям. Тому чекаю усіх о сьомій годині вечора, о дев'ятнадцятій годині. Трансляція буде на головній сторінці з Фейсбуку, або, знову ж таки, ви зможете перейти в Телеграм і в Телеграмі доєднатися так само до вебінару безкоштовно. Дякую, до зустрічі, продовжуємо медичне просвітництво. Гарного дня!